Вітаю вас, малята! Тарас Григорійович Шевченко – видатний український поет, драматург, художник. Він був творчою та дуже обдарованою людиною. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Тарас Шевченко – гордість України. Він любив свою батьківщину. У своїх віршах розповідав про красу рідної землі. На картинах зображував мальовничу природу України. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Як змінюється природа з настанням весни? Як про це говориться у вірші? Мовленева вправа «Скажи далі». Я буду казати початок речення, а вам потрібно його закінчити. Сонечко пригріває тому, що прийшла весна. Далі самостійно. Квіти розпускаються тому, що усі посміхаються тому, що. Давайте ще раз послухаємо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвинком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Сьогодні на занятті ми говорили про видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка та слухали його вірш «Встала весна». Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!